Кажуть, що друзі пізнаються у біді. Я ж думаю, що це частково. Коли програв твій друг у боротьбі чи вліз в халепу випадково, неважко проявити співчуття. Неважко бачити, як хтось буксує у болоті. Важче позбутись відчуття, що ти позаду, і ту жабу в роті. Бо друг твій пізнається саме в щасті, коли на піку ти у своїх мрій, коли успіхи твої купчасті і маєш результати своїх дій. Тоді впадуть із рідних різні маски і зникнуть втішальні по плечу хлопки. Тоді історії про дружбу отримують розв'язки. Тоді згорять на злодіях шапки. Це пережити можна хоча б раз. Цього достатньо буде, щоби знати, хто, де, який, без всіх прикрас. Шкода, що наперед так важко розрізняти.